Друзі, починаю зйомку. Відчуваю дуже емоційне виснаження. Треба десь черпати ресурс, щоб знайти баланс, рівновагу в собі, усьому, з чим ти, до чого ти доєднуєшся. Ось хочу сьогодні, мене це радує, я завжди радію, коли це в нас нічим не відрізняється будинок від інших. Наше місто Переяслав, історичне місто. Майже всі, мало багатоповерхових будинків. Взагалі, в основному всі приватний сектор. Оце отака краса, можна сказати, що майже в кожному дворі люди доглядають свої двори, сажають квіти, радіють цьому всьому. Дуже здивована тому, що наші сусіди, які, не можу нічого сказати, чому в них такого немає, що вони здивовані прийшли на початку війни і були здивовані, що у наших селах лежить асфальт, що в наших сільських будинках є унітази. Чому такі дикуни не розвиваються в себе вдома, а лазять по сусідах? Оце мене саме більше дивує. Коли на початку війни а, а, в сім годин ранку мої діти, дочка, внук, зять вже були у військкоматі. Через декілька днів пішов і чоловік на фронт. Я залишилася сама, коли вивозили дітей на а, захід. Син мені говорив, що ма, давай, виїжджай. Але я дивлюся, у мене собака був алабай. Як ця тварина залишиться тільки за того, що якісь придурки вирішили, що то хочуть, живіть, розвивайтеся, у вас стільки землі, у вас такі багатства, ну чого ж ви такі ніщі, що ви у нас прийшли, крадете ті самі унітази, вбиваєте ні, ні в чому не повинних людей. Оце дивина, що ж це таке діється, а? Де черпать ресурс? Оце тільки тут, коли виходиш і любуєшся, яка краса у тебе росте. Чому не, не думає людина, яка має ті, такі самі землі, все те саме. Ну чому ці люди не розвиваються, а нищать когось, по сусідах бігають? У мене був під час війни був алабай, якого я не змогла залишити. Може, підвинула б на захід, але в мене навіть і думки не було, тому що собака, тому що жалко тварину, вона нічому не повинна страдати. Я залишилася, але вже його немає, у нас зараз зовсім інша собака. Сьогодні я вам е, ділюся з вами трояндами, але в мене дуже багато ірисів, піони.
Потрошку буду показувати, але саме головне, хочу познайомити із своїм неслухняним Бобом. Це внучка так його назвала. Боб у нас, ну, шкодник, ще той шкодник. Бо шукаю ресурс, звідки черпати позитив. І о, чому вирішила знімати? Через те, що внучка приїхала, для неї це дивина, курчатка, вона здивована, рослини, де баклажани ростуть, огірки, все остальне. Їй три роки, але вона була в шоці, що це все не в магазині лежить на прилавку, а, а є на городі. Так що черпаємо позитив. До зустрічі!